Я не виключаю можливі внесення заяви до правоохоронних органів, в тому числі Бюро економічної безпеки, щодо перевірки фактів тих фінансових показників, які були офіційно показані від раніше управлінням таким важливим об'єктом культурної спадщини в Україні. Коли ми бачимо афіші, що цей зал при одній виставі має квитки вартістю ціною від 400 гривень до 2000 гривень, ми розуміємо прибутки тільки від цього залу, якщо вистава буде проводитися один раз на тиждень. Виникає запитання дуже просте, і ми як державний орган точно це перевіримо, тому що вже бачимо фінансові звітності і показники власника Федерації профспілок України та Міжнародного центру культури і мистецтв, які показували за 2022 рік доход близько 700 тисяч гривень, 23-й – 900 тисяч гривень і за 24-й рік трошки більше 1 мільйона гривень. Це цинізм, це абсурд під час війни, коли такий важливий історичний, культурний об'єкт, насправді ми розуміємо, може приносити економічні прибутки, коли ці кошти можуть направлятися на допомогу Збройним силам України, нашим військовим, коли за ці кошти можуть куплятися дрони і саме те, що зробить Національне агентство від ефективного управління цим активом. І сьогодні ми сміливо можемо говорити про те, що цей культурний історичний актив буде приносити мінімум 2 мільйони гривень тільки гарантійного платежу, і наші розрахунки з вами складають мінімально 120 мільйонів гривень. Це якщо ми говоримо без вкладень і без прибутку. Адже норма договору юридично також передбачає сплату 99,9% отриманих від прибутку.